Буковина зіграла внічию. тринадцятого квітня чернівчани вдома приймали полтавську футбольну команду «Гірник-Спорт» з міста Горішні Плавні. Чим запам'ятався суботній матч, розкажуть наші журналісти.
Черговий футбольний матч за традицією розпочали з гімну України, а символічний удар по м'ячу зробив чернівчанин, військовослужбовець Вадим Драгомецький, який був у найгарячіших точках фронту. Нині проходить реабілітацію.
На фронт пішов добровольцем на початку широкомасштабного вторгнення, коли йому було двадцять чотири роки.
З перших хвилин ініціативу у грі взяли господарі, але забити гол вдалося не одразу. Врешті на тридцять п'ятій хвилині буковинець Василь Палагнюк відкрив рахунок. Та вже за декілька хвилин гості відігралися. М'яч у ворота Івана Пономаренка на тридцять дев'ятій хвилині забив Данило Тузенко. Таким чином, перший тайм завершився з рахунком один один. У другому таймі підопічні Андрія Мельничука майже не залишали половини поля «Гірника Спорт». Та забити переможний гол так і не вдалося.
Команда налаштовувалась тільки на перемогу. Таке відчуття, що ми програли. Я розумію, що ми там зіграли в нічию, але залишився таке послевкусие, що ну, ми хотіли лише перемоги. Ми для цього тут і знаходимося, ми для цього це і працюємо. Але, як не крути, чотири футболіста, три з них з основного складу, Шалфеєв червона картка, дискваліфікація. Було важко їх замінити. Були моменти. Якщо це буде виправдовування, то моменти є, але треба трошки забивати, щоб вигравати.
Головний тренер «Гірника Спорт» каже, для них головна мета – залишитися у першій лізі. Тож результатом гри з Буковиною задоволені.
Ми знали, що суперник дуже амбіціозний, у суперника, як кажуть, свої задачі і плани, вони будуються. І, як ваш тренер казав, що в майбутньому задача буде стояти вихід до прем'єр-ліги. Для наших хлопців це, перш за все, досвід грати з такою командою. Десь нехватка, ще раз кажу, цього досвіду, тому що з такими і гравцями, які у вашої команди, які пограли на високому рівні, тому для нас, ну, я результатом задоволений.
У футбольному клубі «Буковина» вкотре наголосили на важливості підтримки вболівальників на стадіоні.
Це той допінг, якого нам не вистачало не тільки чернівцям, а взагалі футболу грати при вболівальниках. Хочеться радувати, хочеться бути вдячними і за підтримку, і Зе Ес У, і хлопцям, які боронять. Дуже багато хочемо віддячити їм хоча б емоціями.
Фан-клуб жовто-чорних під час матчу провів перформанс, яким хотів привернути увагу до військовополонених із Азовсталі. Попри нічию, футбольний клуб «Буковина» залишається лідером турнірної таблиці у групі вибування. Наступний матч чернівчани проведуть на виїзді. Гратимуть двадцятого квітня з командою «Металург» з Запоріжжя. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.